Релокуються сюди, К Н Т У вже потім не може.
Е, Вони не вони на, на час, е, на, на, на цей період.
А, на час.
Да, да, тому що в них е,
Включили? Включили, Оксана.
Але цей час же ж невідомо.
Давайте.
Включили, так.
да, ми не знаємо.
Давай, кажи, кажіть.
Е,
Добре, добре день.
Давайте, давайте, добрий день. Так у нас є термінове додаткове питання, яке маємо включити. Відповідно, ми ознайомились. Це, це виключити з переліку другого типу нерухоме майно. Ми ознайомились, в принципі, прошу вас, колеги, підтримати дане, тим більше це позитив великий для міста і для взагалі розвитку нашого міста.
е,
І завжди.
Ти щось хочеш додати?
Е, Ні, загалом просто єдине хочу е, заакцентувати увагу, що тут є е, умови, на яких ми просимо затвердити, тобто це ми в подальшому зберігаємо все-таки розміщення там освітнього закладу.
Ні, це
Так, так.
Тобто, жо-
Ні,
однозначно.
тобто це
Це однозначно.
однозначно ми, ми читали, ми бачили, да, да.
основне, так, так, дякую, дякую.
Це питання, питання є?
Голосуємо. Хто, хто за?
Питань немає, за.
Да.
Дякую вам, плідного, активного дня.
Всі за, да. Вам дякую, да.
Дякуємо.
До побачення, да.
До побачення.
Прошу не доповідала Оксана, як прізвище?
Білоус.
Білоус, там вже немає.
А що не змінило? Змінило. Оксана?
Ти, ти
Так.
Білоус?
прізвище Білоус?
Білоус.
А на всякий случай.
На всякий случай, я, я теж не забуду. Пам'ятаю.
Ще, ще, ще. Включити. Порядок денний.